Вітаю! Огляд матчу одна четверта фіналу Кубок України. Олександрія приймає Шахтар. Матч проходив на стадіоні Ніка у Олександрії, який вміщує сім тисяч глядачів. Відповідно на матчі, яка дозволена квота, стільки й було присутнє там. Тисячу чи півтора тисячі, скільки можуть вмістити укриття, які поряд зі стадіоном. Людей стільки й було присутньо. Склади команд. Шахтар. У воротах Різник, у захисті Педро Енріке, Матвієнко, Бондар, Вінісіус Тобіас. В опорній зоні Назарена, півзахист Кевін Судаков, Марлон, Педріньо і у нападі Егіналдо. Головний тренер Маріно Пушич. Олександрія. Єрмаков у воротах, у захисті Мартинюк, Шабанов, Кампос, Кравченко. В опорній зоні Калюжний, півзахист Теді Цара, Мишньов, Шепель, Безерра і у атаці Філіпов. Головний тренер Руслан Ротань. Атака Олександрії, непогана атака. І відскакує м'яч до Калюжного, удар Калюжного. І м'яч у руках Різника. Передача у штрафний майданчик. Удар по воротам, блокують. Спочатку від Безерри відлітає м'яч. Не вдається винести м'яч Бондарю, але пробиває Іван Калюжний. Далі штрафний удар. М'яч навішує Педріньо. М'яч перелітає через усіх футболістів. Не дотягується до м'яча гравець Шахтаря. Завершено цей момент. Кутовий. Удар. Удар Калюжного із-за меж штрафного. І знову удар добивання. Бондар два рази відбиває. І Гіналдо пробиває вище воріт після навісу з лівого флангу. Непогано проривається гравець Шахтаря. Калюжний Шепелєв віддає на, за спину Назарину на Цару. Калюжний Кампос. Кампос пробиває вище воріт.
Штрафний виконує Олександрія, Шепелєв пробиває і Кевін відбиває головою. Дуже такий сильний удар у голову, і Кевін просить допомогу. Да, звісно, жорстко м'яч ударив. І відбив його Кевін. Так що неприємно йому. Удар Калюжного з дальньої відстані, але не точно. Непоганий удар, але не зовсім точно. Філіппом у штрафному б'є, і м'яч переводять футболісти Олександрії на кутовий. Педрі Енріке закидає у штрафну, скидає на Педріньо і пробиває, але це з офсайда. Так що боковий суддя фіксує офсайд. До речі, вара на цьому матчі не було. Це кубковий матч, вара нема. Другий тайм. Значить, удар Цари по воротам. От зараз проходить він і завдає удар. Різник парирує. Непоганий прохід, але читає воротар Шахтаря цей момент. Педро Енріке і Гналов в стіночку. Знов на Педро Енріке. І удар по ворота Педріньо вище воріт. Кутовий виконує Шахтар. І так доволі небезпечно. Судаков на Елісона. Удар Елісона. Але не зовсім добрий удар. От намагається підробити, щоб точно завдати удар. Траоре, Марлон Гомес на Тобіса, той прострілює, Марлон добиває, Калюжний блокує.
Доволі пожежа у штрафному майданчику Олександрії. Штрафний навіс у карний майданчик. Відбивається Шахтар. Атакує Кевін, але на цьому атака захлинулася. М'яч виходить за межі поля. Ну що ж, основний час завершений, нуль нуль, кубковий матч і відразу от екстра тайм. Відразу момент у Траоре розрізним пасом. Простріл з центра поля від Кевіна на Траоре. Виходить один на один. І сейв робить, рятує Єрмаков. Отже, почались екстра тайми, два тайма по п'ятнадцять хвилин, так як це кубковий матч, то потрібно, щоб був переможець. Ще один момент. Кевін б'є з далекої відстані, Єрмаков ловить м'яч. Вихід Елісона на ворота Олександрії. Розрізний пас з центра поля. Але воротар Олександрії падає м'яч і рятує від забитого м'яча. Добре зіграв тут Єрмаков. Розігрують штрафний на Кейн. Кейн підробляє удар у кут і гол все ж таки дотиснули. сто дев'ята хвилина. Кейн завдяки своїй майстерності гарно підробляє удар у кут, майже у дев'ятку у верхній частині. Ну, хороший гол. Індивідуальна майстерність Кевіна приносить результат. сто дев'ята хвилина. Шахтар забиває.
Атака Олександрії. Ендіке на Шостаку. Хороший момент, але удар не вийшов. Був хороший шанс наприкінці зустрічі. Прям остання хвилина зустрічі, щоб зрівняти Олександрії рахунок, але не вдалося. І все, Шахтар дочавив Олександрію в екстратаймах. Олександрія непогано грала, мала моменти, але завдяки майстерності гравців і класу команди, хоча Олександрія в чемпіонаті на другому місці йде, Шахтар на третьому, але все ж таки клас команди Шахтар вичавив результат з цього матчу. І підсумуємо, подивимося коротко події цього матчу. В общем, так що взагалі основний час нуль нуль, не визначив переможця. У додатковому часі нуль один Шахтар виграє, виграє мінімально. На сто дев'ятій хвилині передачу від Георгія Судакова Кевін отримує м'яч, обробляє і забиває переможний м'яч для команди Шахтар. Так, і ось е, результати одної четвертої фіналу Кубка України. За день до трьох матчів відбувся матч, в якому брали команди з першої ліги. Буковина приймала Вікторію. Буковина мінімально виграла два один у Вікторії. Далі Верес приймав Полісся. Основний час нуль нуль, так само як і Олександрія Шахтар. А у додатковий Полісся забиває один гол нуль один, виграє Полісся. У Львові Рух приймає Динамо Київ нуль один, мінімально Динамо Київ виграє у Руха. Але на матч з Рухом головний тренер Динамо виставляє напіврезервний склад. У воротах був Моргун, Рубчинський, Гереро. Ну, так що багато гравців було не з основного складу Динамо. В общем, бачимо цікаво, що заруби були у кожному матчі. Нема ні одної переконливої перемоги у чвертьфіналах. Три матчі відбуваються з результатом один нуль мінімально. Буковина з Вікторією два один, теж з перевагою один м'яч. Два матчі в чвертьфіналах завершились у основний час, а два матчі основний час не визначило переможця, то матч було переведено в екстратаймів, два додаткових тайма по п'ятнадцять хвилин, які вже визначили переможця, так що до пенальті справа не дійшла. Тож у півфінал вийшли такі команди: Буковина Динамо, Полісся Шахтар. І анонс наступних півфіналів двадцять третього квітня відбудуться такі матчі. Буковина буде приймати Динамо Київ і Полісся Житомирське буде приймати Шахтар Донецьк. Дякую за увагу. Буду вдячний за донати. В описі відео є реквізити, як можна фінансово допомогти цьому каналу. Прошу ставити вподобайки, підписуємося на мій канал, нажимаємо дзвіночок, пишемо коментарі. До наступних відео. Всім всього доброго, пока.